Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю всіх, хто забіг на мій каналчик. Я хочу подивитися по Херсону ще одне питання. Я його випустила з виду, але воно дуже важливе. Це питання тепер касається того, що по Херсону будуть бити росіяни ракетами, дронами і всім іншим. Туди зайшли наші військові. Звісно, у них є зброя, звісно, вони будуть то все збивати, але чи є там ППО, чи є там оце все, захист, ну, я не знаю. Таким чином вони ракетами можуть повбивати значну частину наших військових. Ну і, звісно, загинуть цивільні люди. Тобто зараз, так як вони стріляли по Миколаєву, били по Харкову, так вони по Запоріжжю, так вони можуть бити і по Блін, от оговорка по Фрейду, я хотіла, чуть ли не ляпнула Маріуполь. Але я дивилася вже, не буде такого, як Маріуполь, тому я хочу подивитися, чи буде на 3 тижні, путаю, 3 доби. До речі, я робила розклад теж по Херсону вчора і оговорилася по Білозірки там 3 доби, не 3 тижні, 3 доби, тобто 3 дні. Тобто будуть визволення. Так, і дивимося, чи будуть бити по Херсону на протязі, будемо дивитися тижня, цього тижня, от що буде. Сьогодні у нас субота, ну, тобто, от дивимося на неділю. Чи будуть бити ракетами, дронами і іншими. І С-300 там поряд, там Енергодар недалечко. Ну, коротше кажучи, я не знаю, ще з яких місць вони можуть бити там. Я в географії не дуже, то давайте подивимося, чи будуть бити по Херсону росіяни ракетами і всім іншим своїм озброєнням. Так чи ні? Ні, не будуть. Значить, все ж таки там їхніх ще багато. І в них є свої завдання. Бачите, як цікаво. Так. А ну давайте зробимо лінієчку. Те ж саме питання, чи будуть бити по Херсону росіяни ракетами, дронами і С-300.
На тиждень. Вибір – це наше. Ми не знаємо, чи будуть бити по Херсону. А дуже хотять, до речі. Хлопець. Кладемо ще одну карту. Ні, не будуть. Не будуть. Не будуть. І зараз ми підтвердимо це на цих картах. На гномах. Так, правильно тримаю. Правильно. Будь ласка, гноми, покажіть мені ситуацію міста Херсона. Зараз він звільнений. Частково там осталися ще росіяни, вони диверсійними групами там ховаються. Чи будуть по місту Херсону? Яка буде ситуація у місті Херсоні на тиждень, впродовж тижня з ракетними ударами від росіян? Ракетними ударами, дронами, таке інше. Покажіть мені це. Фортуна. Імператриця. Буде захист. Партнерство. Я вам скажу так, цей тиждень буде нормальний. Не буде. Ситуація буде дуже сприятлива. І до Херсона будуть їхати іноземці, партнери. Карта партнерства. В Херсон будуть вести все. Все, що їм потрібно, будуть вести в Херсон. Все матеріальне, все, оце все. Пенсії, гроші, їду. Тобто оце все будуть перти туди. Ударів не буде цей тиждень. Давайте подивимося через 2 тижні. Тобто десь, так, сьогодні у нас 12, давайте з 20 листопада, третю декаду подивимося Херсонщини, Херсону, чи будуть бити по Херсону, по правому берегу Херсона і по Херсону, на самому місту росіяни ракетами, дронами та іншими своїми. Питаємо. Так, будуть жахати. Але це буде, ну так, більш шуму, чим дій.
Більш шуму, чим дій. А в цілому Херсон буде дихати, почуватися нормально і будуть, знаєте, як це об'яснити? Це почуття. Люди, по четвірки, це стабільні почуття. Це будуть, люди будуть, це і якісь праздники, і якісь события, і якісь традиційні речі. Тобто це буде, люди будуть радіти, в них не буде, вони будуть осознавати, оце все буде приходити. Зараз вони в такій ейфорії, а потім вони все почнуть осознавати. І це вже буде більш така, знаєте, осознаність така, сущність буде людей. Ні, не буде. Не буде ударів. Ну як? А більш буде залякування. Так, мечові є. Це мечові? Так, мечові. Шістка мечова. Так, вона є. Але це більш залякування буде. Тобто не буде таких серйозних ударів. Більш буде залякування. Ось. Так що так. Ну і давайте я ще положу. Неволя. Неволя. Ну, це така карта. Може статися таке, що будуть, дайте, я хочу подивитися ще. Буде така, знаєте собі, тут випадає тюрма, неволя і зміна фази, трансформація. Щасливий случай. Люди, якась буде там ситуація на той декаді, на третій вже декаді буде якась серйозна ситуація, зміна фази. Але пощастить. І все ж таки по мечовим, це сімка мечових, вона в обичних мечових це обманні дії. Тут вона випадає як неволя і тюрма. Я хочу подивитися, розкрити мені це. Як це? Согласіє, королева мечова. Тут буде щось таке і партнерство. Ага. Тобто, ви знаєте, що в Херсоні понаходять, так, вони понаходять ці тюрми, І це все відкриється. Це все відкриється. От тому нова фаза і, ну, будуть спасати там людей в тих тюрмах. Далі будуть вони там продвигатися, будуть знаходити ті фільтраційні лагеря і будуть спасати людей. Ось така буде друга декада. Ось так. На другій декаді вони, оце буде все це виявлятися, все відкриватися буде. Бачите? Але на другій декаді вони будуть лякати, вони будуть щось робити. Може, навіть ті групи Дрг, оце будуть вони працювати там. Оце я хотіла подивитися. Так, ну давайте третю декаду вже подивимося. Листопада, чи буде в Херсоні, яка ситуація іменно з приводу ракетних ударів, ударами дронів, взривів і таке інше. Яка буде ситуація? Покажіть нам то. Так, ну, по-перше, наші люди там все підкопили. Тут будуть допомагати, прийде допомога, прийде вовремя, це все буде. Там все, вони все заранше це все спланували. І зброя, яка потрібна, все, що потрібно, воно там буде. І імператор, Херсон буде закритий, він буде захищений. Сила розуму. Сила розуму. Єдине, що буде не хватати, це буде не хватати іменно грошей матеріального плану. Будуть насищати, оце все будуть насищати. Ось. Ну і випадає посох і покарання, жезли покарання буде тих, хто оце все робив. На третій декаді почнеться масове покарання людей, які довели це до такого состояння. І на третьому декаді будуть розрушення, підуть розрушення, розруха іменно, так, вони будуть викривати це все. Будуть викривати. Але я хочу вам сказати, що можуть бути іменно, можуть бути по башні розрушення, це можуть бути якісь удари, можуть бути все ж таки. Ось. Але буде королева жезлова, буде захищати, буде це все робити і будуть викривати оцих людей, які там всім цим займалися. Це почнеться з другої декади глобально і буде йти надалі. І вони, я не знаю, чи то від ракет, чи то від цих диверсійних груп, але буде там якась така історія по башні, воно видно, що буде. Ось так. Така буде історія.
Наприкінці вже третьої декади, десь отак от, десь в 20-х числах, там 25-те, може там от десь отак плюс-мінус. Якесь буде там таке событие, чи від ракет, чи від тих диверсійних груп, але взривна ситуація буде, будуть якісь взриви, будуть якісь розрушення, не то що взриви, розрушення якесь буде. Буде. Так, і я хочу подивитися, чи будуть загиблі люди. Ні. Ні, не буде. Там такого не буде. Але буде дуже потужна там сила займатися, люди будуть там військових, там буде все дуже успішно. Там буде все дуже успішно, люди. Там вони будуть дуже успішно це все робити. Звісно, що там є такі процеси, підуть вони, ті процеси опасні, але це все розрулиться дуже успішно. І там не буде страшних, не буде втрачено людей, там якихось втрат не буде. І буде дуже, по грошам будуть дуже допомагати Херсону. Просто піде ось допомога. Дивіться, на третій декаді також, так, а де воно було? Ось оця карта йде, накоплення, тобто гроші підуть. І ця луна, це теж, це буде допомога партнерів, це буде, і вся Україна буде допомагати. По луні в цих оракулах це дуже гарна карта, це практично така партнерство, іменно люди, які допомагають це все робити. Дуже цікаво, почнуться викриття просто масові оцих ну, цих людей, вони не колаборанти, там є і ті, що росіяни перевдіті, там дуже багато цього всього буде. Ось така історія. Так що, слава Богу, що там не буде такого чогось страшного. Слава Богу. Ну, але це я подивилася на листопад. Ну, ось бачите, яка карта їм там. Там дуже багато цих людей. Оцих алчних, які за гроші продали свою страну, свою країну і все, що можна було зробити. Це взагалі ця, звісно, історія, це ще треба дуже... Я думаю, що ті люди, які здали Південь, Миколаївщина, Херсонщина, Запоріжщина, це люди, які Маріуполь від того постраждав, весь Південь, все це страждання від декількох покидьків. Я впевнена, що вони, звісно, збігли. Збігли. Ось, ми до них не дотягнемось вже все.
Таке діло. Все. Вони працювали в СБУ, вони всі мали погони, вони всі були з привілегіями, з посадами. Баканова треба саджати, бо він це все прогавив. Не то, що уволив його Зеленський. Баканов, який відповідав за СБУ, його треба судити. Все, це лично моє мнение. Ось так. Все, дякую, люди, за увагу. Почуємось, па-па.